Доброго дня! Це традиційний огляд фейків та пропаганди держави-агресора. І почнемо із заяви офіційної особи Росії, речниці МЗС Захарової, яка заявила про те, що, мовляв, населення в Україні скорочується, а почву і зерно вивозять із України все активніше. При цьому вона, по-перше, не згадує причини цих процесів скорочення населення, адже через війну багато українців були змушені залишити місце свого постійного проживання. Ну а маячню про те, що з України вивозять ґрунти, вже неодноразово спростовували на всіх можливих рівнях, оскільки це повна ахінея, навіть не підлягає жодному коментуванню. Це повна брехня. Що стосується зерна, то якраз Росія зараз і блокує зерновий коридор, не дозволяючи українським виробникам аграрної продукції постачати цю продукцію для найбідніших країн світу, внаслідок чого світ знову постає на межу глобального голоду, як це було минулого року, що і змусило, зрештою, Росію піти на поступки і відкрити зерновий коридор. Йдемо далі, і ще один фейк спростовуємо в виконанні однієї з ключових осіб російського політичного олімпу, секретаря Ради безпеки Патрушева, який дав інтерв'ю газеті «Ізвєстія», наповнене фейками, зокрема, починаючи з того, що, мовляв, Америка хоче напасти на Сибір і мати там певні резерви на випадок виверження Єлоустонського вулкану. Але не про це мова, а про те, що, виявляється, за версією Патрушева, саме Америка напала на Україну. Україна требуется американцам только в качестве объекта нещадной эксплуатации природных ресурсов без традиционного населения. Знову не згадує про те, що українці вимушені залишити Україну в зв'язку з агресією саме Росії, а ніякої не Америки. Следуя такой неонацистской линии, продовжує далі Патрушев, Вашингтон уже превратил ее в территорию, которую миллионы людей массово покидают, пытаясь найти за границей защиту от профашистских притеснений. Ну, традиційний вкид про наявність нацистів при владі, тоді як самій Росії треба шукати у власних коридорах тих, хто сповідує цю людоненависницьку ідеологію. Ідемо далі, і дуже цікаве викриття того, як російські спецслужби за допомогою своїх агентів організували серію фейкових мітингів по Європі. Про це встановило розслідування консорціуму журналістів. Зокрема, було встановлено, що російська влада організувала постановочні акції протесту з критикою Євросоюзу, НАТО та України. В Парижі та Мадриді, для прикладу, взагалі використовували не просто плакати з однаковими гаслами, а повністю ідентичні плакати. Навіть шрифт був використаний однаковий, рукописний шрифт на цих плакатах. І гасла традиційні: «НАТО, хватит бомбить Донецк, не передавайте оружие Украине, она бомбит Луганск» і так далі, і тому подібне. Ну, мета цих вкидів зрозуміла, це створити ілюзію начебто відсутності підтримки України з боку європейських столиць, які в свою чергу постачають нам потрібне озброєння для того, щоб протистояти російській агресії. Ідемо далі, і російські пропагандисти, зокрема телеграм-канал «Путін в Телеграмі», Надав трибуну для одного з підзабутих вже в Україні політиків Геннадія Зюганова, лідера комуністичної партії, який закликав, як він стверджує, вести настоящую війну з Україною. Тобто те, що зараз відбувається, це не настояща війна. При цьому він вкидає тезу про те, що з моменту початку повномасштабної агресії Росія не уничтожила ни один мост, тоннель или железнодорожный путь, по которому вооруженные силы получают западное вооружение. Це повна брехня. З моменту повномасштабного вторгнення Росія зруйнувала 75 залізничних мостів. Це тільки один приклад того, як вони руйнують саме цивільну інфраструктуру, яка не має жодного відношення до постачання озброєнь. Цікава пропагандистська лінія вимальовується в відеоблогах одного з американців, який себе подає як відеоблогер, його звати Джо Роган. Він запросив в студію, як він стверджує, Дейва Сміта, політичного оглядача. Ну, про такого оглядача неможливо знайти згадок в інтернеті, але цей оглядач дає потрібну інформацію для російської пропаганди. Путин начал спецоперацию на Украине, исходя из того, что это, тобто спецоперация, уже была сделана другой стороной. Они, напевно, Захід, Украину сделали частью блока НАТО, несмотря на то, что Украина официально не является членом НАТО. Ну, повна брехня, адже на момент повномасштабного вторгнення Україна, по-перше, навіть не мала статусу кандидата до членства в НАТО, а по-друге, на той момент законодавчо на рівні закону було закріплено нейтральний статус України, тобто повне використання фейків і вкидів для того, щоб транслювати їх на глобальну аудиторію. Якщо ж подивитися, хто цей ретранслятор Джо Роган, який дав трибуну такому спікеру, то Джо Роган – це людина, яка сповідує теорії змови, стосується вони, наприклад, зміни клімата. Він запрошував в ефіри так само імунологів, які заперечували важливість щеплення від коронавіруса, і навіть сам особисто пропонував лікувати коронавірус препаратом івермектином, який насправді є засобом проти глистів та інших паразитів, які нерідко дають коням. Такий от трибун російської пропаганди. Цікаво, як російська пропаганда трактувала успішний візит президента Зеленського до Нідерландів. Вони цитують лідера однієї з нідерландських партій Каролін ван дер Плас, яка була незадоволена саме датою візиту українського президента. При цьому жодним способом не згадують, що ж насправді заявила ця політкиня та очолена нею партія. По-перше, ця партія підтримує передачі Україні винищувачів F-16. Це більше не є табу, стверджує вона. Ми будемо поступово виводити з експлуатації багато з них в найближчі роки.
І очевидно, що Нідерланди роблять свій внесок з F-16, а союзники постачають танки, яких у нас немає. Так само вона, ця нідерландська політкиня, засуджувала Росію за агресію проти України і стверджує, що Росії доведеться залишити українську територію, щоб створити достатньо довіри для надійних мирних переговорів. Тобто жодних переговорів до того, як росіяни залишаються на українській землі. Ну і традиційний вже фейк, який навіть і не смішно коментувати, про начебто участь України в якихось біологічних, біохімічних лабораторіях для створення біологічної зброї. Цього разу традиційно спікером є командувач військ радіаційної, хімічної та біологічного захисту російської армії генерал-лейтенант Ігор Кирилов, який стверджує, що, мовляв, американці вербували українців для того, щоб розробляти зброю масового враження. Якщо ж подивитися матеріал, який він представив на розсуд публіки, то виявляється, що вся ця інформація, яку такий високий начальник російської армії оприлюднив, ця інформація була взята з відкритих джерел. При цьому ця програма стосувалася якраз нерозповсюдження ядерної зброї. Учасником цієї програми Україна була взамін за гарантії, які мала дати Росія щодо територіальної цілісності України. Ну і при цьому в цій самій програмі брала участь і сама Росія. Тривала вона до 2000 року. На цьому огляд фейків завершую традиційним гаслом. Якщо вас цікавить інформація російською мовою, дивіться канал Freedom, якщо англійською, та UATV англійською мовою. А також дивіться українські телемарафони, довіряйте українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!